Допити проходили теж весь час. Кожного дня приїжджали їхні там спецслужби і проводили от это, говоріть нам, давайте, чи знаєш кого з полка Азов, які вони робили терористичні акти в місті Маріуполі, кого ти знаєш з вбивства з цивільних, що вони робили і тому подобне. Якісь показували фотографії, предлагали, типа, давай ти підпишеш бумажку, що ви зґвалтували цивільну міста Маріуполя вместе з ними і попадеш раніше на обмін, якби по статті, говорю, там, ну, це какая-то лажа. Ну, мені на це сильно натиск не давили, не заставляли, що ти да, підпишеш, все-таки там теж було мені запропоновано там залишитись та говорить, ти парень молодий, говорить, не женатий, не хочеш, типу, послужити у нас на нормальной должности, остаться в Донецке, заработать деньги? Говорю, нет. Типа, чому? Говорю, бо в мене, ну, є свої, говорю, взгляды, є свої правила. Говорю, я люблю свій город, наприклад, у мене там залишилась мати, батько. Батько на той час був живий, це я прийшов з полону, знав, що батька немає. Похована сестра, я говорю, у мене поховані рідні, як я залишусь тут, а і до мене нема нікого, все в Росії, як я, типа, это. Ну, дивись, думай, потому що неизвестно, как тебе обменяют. Типа, я говорю, хорошо, буду сидеть сколько надо, в общем.